Мультфільми вже давно перестали бути чимось винятково дитячим. Отже, категорія «Найкращий мультфільм року», або як я її називаю, ну звісно ж, Людина-павук. В номінантах нас Людина-павук крізь Всесвіт,
Майлз! Прогуляємось?
Стихії
Сорян.
та Мавка.
Той смертний, такий, як і всі інші.
І переможець, відкриваємо конверт.
Цікаво, хто ж міг перемогти?
І переможець Людина-павук!
Вау!
Так неочікувано.
Клас. А яку наліпку отримує людина павук?
Людина-павук отримує наліпку «Синій череп».
Ти в ді сі зробили свого суперзлодія?
Насправді це такий для мене сюрприз. Я так не очікував, що Людина-павук переможе, але це дійсно найкращий.
Золотий знайомий.